Цю страву я колись спробувала в Болгарії і вирішила відтворити. Беремо перці необхідну кількість, вирізаємо середину і запікаємо в духовці 15 хвилин. Поки вони запікаються, ми беремо бринзу, але краще брати таку більш натуральну бринзу, додаємо одне яйце, зелень і перемішуємо. Таку начинку готуємо. І готуємо паніровку до перців. В одній мисці буде яйце з сіллю, в другій мисці будуть сухарі панірувальні, а в третій мисці борошно з карі. Достаємо наші перці, фаршируємо і обвалюємо по черзі в борошно, яйце і сухарі. І обсмажимо на олії з двох боків. Смакуємо. Це дуже смачно, корисно і незвично. Смачного!